Привіт, привіт усім! Всіх рада вітати. Так, друзі, у нас маленька мандрівка. Кожна мандрівка починається зі заправки.
Дякую.
Починається зі заправки автомобіля.
Вже би ви поїхав.
Вже би був поїхав, ну чоловік кричить, а тато заплатив, сів. Вже би виїхали, ну. А, то все треба контролювати.
Вже би з пістолетом поїхав.
Бо колонку, може би, не зірвав, а пістолет би відірвав.
Пістолет би вирвав.
Мали би пригоду.
На.
Так що ми розпочинаємо мандрівку. Перша наша локація. Ми приїхали в місто Підгайці. Але ми проїздом, ми їдемо, друзі, на Бережани. Ми в Бережанах були два роки тому. Там дуже гарно. Там також ставочок, але тут, тут ми робили фотосесію два роки тому. Я кажу, давай зупинимося ще тут. Зупинилися, гарний ставочок. Йдемо подивимося. Пішли. Хоч зразу при в'їзді заїжджаєш в Підгайці. Ззаді вон пише. Підгайці і цей, зразу ставочок. Гарна, гарна локація для фотосесії. Скидаємо ці геолокацію. Добре, друзі, йдемо, подивимося. Так, чоловік вже пішов на місточок. Подивитися, чи є рибка. Чи є рибка. Саме основне, що його цікавить. А як гарно. Щось там того разу ми були. Навіть того місточка не бачили. Так швидко проїхали, чи що. Лавочки.
Угу. Тільки трохи вітерець може глушити звук. А, де? Який місточок. А дивіться, друзі, в чому я поїхала. Свої фірмові тапки витягнула. А мені так добре в них. А чоловік каже, о, всадився. А чоловік каже, що цей. Цигани тільки ходять. А то чого цигани? Та то що я ходжу в таких. В них так зручно. А краса. Машину лишила. А там стоять якісь ретро такі автомобілі. О. Я вже сів. Та тут треба мене, може, фотографувати, ні? А гарно так придумали. Довкола острівок. Бачите, через дерев'яний цей переходиш. Місточок. Острівок, поставили лавочки. Можна сісти. Є рибка, ти дивився за рибкою?
Не видно.
А ти привітався зі всіма?
Привіт.
Привіт. Привітався, нагадав собі. Як гарно, Артур не хотів їхати. Правда? Гарно. А то, може, тут глибоко, друзі? А може і глибоко, чекай. Але краса. Добре, я зараз ще нафотографуюся, тобі фотографії зроблю. І ми вирушаємо далі на Бережани. Вже... А далеко ще звідси Бережани?
Я не знаю.
Скільки кілометрів десь? Не знаєш.
Та без поняття.
А мені щось здається, що недалеко. Ми як їхали там того разу, ми тут стали, сфотографувалися, і потім ще там трошки проїхали, і вже були Бережани. Правда?
Та десь так.
Ладно. Ну, я кажу, чого літо, гарно, тепленько. Ну чого сидіти вдома? Та треба десь їхати, та треба десь мандрувати. Та треба рухатися, рух – це життя. А небо яке гарне, о, дивіться, не можу. Яке.
О, риба кинула.
О, ну, я йому кажу, дике. Та він каже, риба кинулася. Що кому курці просуть?
Так вон там.
Я, я чула, що хлюпнула, але я не бачила. Так, друзі, ми далі. Ми трошки посидимо і далі погнали. Так, ось ми і заїжджаємо. Місто Бережани. Але це ж доволі пізно, друзі, десь біля третьої години, вже може й по третій, поки ми добралися сюди. Знайшли місце в тіньку, припаркувалися. А зараз йдемо тут через парк, перейдемо. Там далі комплекси. Ми ж тут були, ну, два роки тому, хоча ми тут, тут вроді би й не були, ні?
Ні, ми сюди заїжджали.
А. По правді сказати, ми стільки міст відвідали, стільки міст проїхали, що вже навіть не пам'ятаю, чи ми тут були, чи ми тут не були.
Зараз ми перейдемо. Бачите, тут є по сходках через річку перейти. І там буде там такий місточок, і там буде парк. Ось така вузенька стежечка. Якраз на мене розраховано. Така вузенька, вузенька. І зразу переходимо в парк. І зразу парк. Східці обережно. В цю сторону, в цю сторону. Яку там? Там сторону? Сюди йдемо. Йдемо. Тут ми виходимо до замку, там далі замок є, дитячі качельки, батути. Такий комплекс від, відпочивальний, напевно, скорше можна сказати. Певно, нас в замок ми не підемо. Ні, ми були там того року в замку.
Ми були ж там.
Ну, були, знімали. Ой, музика треба виключати, бо заблокують мені. Що ви кажете, друзі, от що в тебе музика стоїть загранична в цьому відео? Я не маю права, друзі, поставити українську, чи там будь-яку, чи таку популярну якусь музику. Нема права. У мене є тільки набір пісень, які мені сам дає YouTube, і я можу собі вибрати. А все решта, що я поставлю, це порушення авторського права. Зразу в блок йде е, відео. Попередження в блок відео, якщо ти не видаляєш, то навіть канал можуть заблокувати. Так що це дуже-дуже серйозно. Треба уважно, як знімаєш, уважно грає музика. Зразу виключаєш, бо це авторське право, порушення. Скажу більше, я вам скажу більше, ми, певно, попали на День міста. Дивіться, що людей, палатки. Зараз йдемо подивимося. Хоча ми не знали, що тут буде якесь таке дійство. Ми просто приїхали в Бережани. А тут щось таке велике, все розгорнуто. Коло замку проходимося. От трошки йдемо далі, і там на територію замку заходиш. Але так я казала, ми не підемо, ми вже були там. Якісь палатки такі, все. Таке дійсно якесь ніби свято сьогодні в них тут в Бережанах. Ну, правда? Якесь свято. Ми попали на якесь свято. І стільки тих надувних всяких для дітей. Бо ми як були, то не було, було тільки там трошки далі кілька і все. А щоб тако багато всього. Це точно сьогодні? Ой, тут скільки палаток. Може, ярмарок якийсь. Бачите, скільки палаток? Певно. Певно, ми попали на якесь дійство. А ви також з нами.
Зараз просто вже от залишки, що от пива, що маємо, наприклад. От коза перегазована, ворожка може бути недогазована.
Ось туди вхід в замок. Ми, певно, підемо в замок, ні? Ще подивимося, що там є. Ну там, взагалі-то, всередині і, і дуже щось є. Всякі мотанки, всякі. Все, що хочеш. Дивіться. Все, я зараз хай вибере.
Так? А, от, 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 дехто ще питає, так, так. Це, знаєте, один раз ми були в парку, і
Вона ж не загубилася.
Так, Ліля, Ліля.
Добре.
Сережки по двісті.
І каже, я начальник управління агропромислового розвитку, знаю, де пасічники пасіки тримають. Вивожу свої пасіки. І всі.
Цукерочки.
Позбирав, позбирав. Ну, це добре, у когось красти ріг медом.
Це ярмарок.
Угу. Ярмарок. Український замок. Але там музика грає. Така гарна пані вдягнена. Вбрання. О, яке тут, дивіться, яке дійство. Ну, друзі, дивіться, на що ви попали. Подивіться.
Спадщини та які із задоволенням носять та популяризують цю нагрудну прикрасу. Я думаю, вже як ви розуміли, у нас тут присутні такі чарівні та прекрасні дівчатка. У кожної з них на шиї є кривулька, і зараз вони їх продемонструють для вас. А ці прекрасні дівчатка – це студентки Теребовлянського фахового коледжу.
Мусили вставити вам трошки музики. Музики вставити через те, що співали. Так як я казала, буде порушення авторського права. Навіть сир продають. Тому ми вже прийшли, вже їсти хочемо. Чоловік тільки заїхав.
Так файно це запахло.
Це вже третя година, це вже десь четверта година. Каже, я вже і їсти хочу. Що вже з ним маю? <laughs> Їдь з ним. Ага, до речі, це, як ми дивилися, фестиваль ляльки-мотанки. Сьогодні в Бережанах. Ось так. Ми попали на таке дійство. Навіть Теребовлянський наш вище училище культури дівчата танцювали. Бачили на початку, як гарно? І пісенька гарна, українська, але, так як я казала, прошу пробачте мене, але не маю права виставити музику, бо і співають там, ну, ну що, я не можу виставити. Шорти такі коротенькі, оті шорти, що виставляються. Можна будь-яке, але в саме відео не можна. Та й все. Гарно співали, гарно танцювали. І ми такі раді попали, знаєте, свято, так багато діток, всі це. І в нас таке піднесений настрій зразу після дороги, бо трошки є де їхати. Скільки ми десь їхали?
А ми помаленьку їхали.
Ну, та й, а скільки кілометрів?
Я не засікав.
Та трохи десь п'ятдесят, може, і є, більше.
Більше. Більше десь сім, сімдесят, може, я не знаю. Не можу сказати.
Добре, ми йдемо це. О, чебуреки. Хочеш чебурека?
Я б з'їв чебурек.
Та ти вже би що-небудь з'їв, я бачу. Він же все-небудь.
А я давно чебурека не їв.
Ходи подивимося, тут двоє комплекс такий цей, що там є.
А то йде.
Ходи, а потім чебуреки вернемося.
Я давно чебурека не їв.
Тут ще такий комплекс. Там того року ми теж тут був. Тут супермаркет є, торба, магазин, кафе на території, все є. Ми йдемо туди, щось візьмемо, щось перекусимо швиденько. Там ми вже були, купили сочки. І так ми вернулися до чебуречної. Візьмемо два чебуреки, зараз будемо їсти. Але, певно, підемо собі туди на лавочки. В тіньочок, так. А сьогодні тепло, сьогодні жарко. Нам щось везе, як ми десь маємо їхати, все є сонечко, слава Богу.
Добре, що не дощ, якби був дощ, то би ніхто не поїхав.
Та, а як вдома, та, та. А як вдома, то все холодно, але вже ніби не має бути. Вже має бути погода нормальна. Маємо надію.
Їх?
Так, маємо літо. Маємо надію, що до кінця вже буде літо. Висіла тут, певно, сцена. Так, сцена, парк. Там далі все проходить той фестиваль, дітки тут граються, а ми сіли, хочемо поїсти. Чоловік несе. Несе вже наші чебуречки. Я собі сіла на лавочку. Ось такий чебуречок з м'ясом. п'ятдесят гривень. Тут дві будки. Одна будка з м'ясом чебуреки роблять, а друге морозиво.
Ммм, дякую, добре.
Смачного. Добре, та бо ти голодний просто, та й добре. Піч. Ми вже поїли, так. <laughs> Сіли на лавочці і поїли. Ну що, в тіньку тут добре. Що вам скажу? Ще хочемо закусити, ще хочемо морозиво. Зараз візьмемо собі зараз по дві кулючки маленьких морозива. Підемо, пройдемося. З'їмо щось солоденького зверху. Ще трошки погуляю. Морозиво з'їли, ще хотіли йти на ставок, але то є туди трошки, трошки є де перейтися. Нема коли, вже п'ята година. Вже п'ята година, друзі, поки вертатися, десь півтора години, може і більше треба, поки ми вернемося. Ні?
А де так багато?
Скільки?
<laughs> Та годину.
Ну, чи здається, ми довго їхали. А, да, ми ще зупинялися в цьому Підгайцях, ще фотосесію я собі робила.
Підгайці.
Ще, ще там трохи насолоджувалися природою. Та й все. І навіть неждано, негадано попали на фестиваль сьогодні в Бережанах. Гарно? Ви знаєте, що ми вже дуже давно на таких були дійствах. Ну, принаймні, я дуже давно була. Тому, тому рада. Рада, бо щось нас, ну, зараз не до того всього. Добре. Вам всім гарної недільки. Верніше, вечора вже недільки. Спокійної, доброї, тихої, мирної і спокійної ніченьки, друзі. Усе на сьогодні. Усім па-па.
Папа.
<laughs> Па-па, друзі.